Так, доброго дня всім. Сьогодні в нас розпаковка. Вирішив я виростити вдома гриби. Подивимось, що нам тут прислали. Так. Інструкція. Українські печериці. Так. Ага. Дуже цікаво. Маленький пакет з грибницею. І пакет із субстратом. Сюди ми будемо висівати скотч. Короче, зараз я залишусь без інструкції. Вибачте. Ах, боже. Капець. Угу. Тобто коробку відкрили, пакет дістали. Маленький пакет дістали. Ага. Цей компост залишається в ящику. Угу. Так.
Будемо розбиратися. Висівати і збирати грибочки. Про сам процес я вам обов'язково розкажу. Так, що стосується вартості, ця дивна поки що для мене штука коштує 250 гривень. Але кажуть, що можна знайти другі, ну мені порекомендували саме цю фірму. У них ось ця отака фірмова наліпка є. Так що будемо розбиратися. Так, коротше, я все перечитав. Оцей компост ми повинні залишити на 22-30 днів, 15, 22 чи 22-30 днів. До того, як він побіліє, з ним нічого робити не треба. Цей малий пакет також залишаємо поки що. І чекаємо. Далі буде.